Рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні ми з вами будемо запікати баклажани з м'ясним фаршем та помідорами. Баклажан миємо, обтираємо бумажною серветкою, одрізаємо хвостик. І тепер з трьох боків одрізаємо по всій довжині шкурку. От у нас вийшло симетрично, з трьох боків ми зробили такі надрізи. Тепер кожен бік треба обсмажити на сковороді. У розігріту сковороду кладемо баклажан і на середньому вогні обсмажуємо до золотистого кольору з усіх трьох боків. Завдяки обсмаженню він стає трішки пропечений і м'якіший. От у нас має бути отакий підсмажений баклажан. Він став м'який, вже не такий твердий, тобто ми його практично довели до напівготовності. І тепер будемо його начиняти. До меленого фаршу додаємо сіль, мелений перець, цибулю та часник, подрібнені на м'ясорубці. І перемішуємо до однорідності. З одного краю, де в нас підсмажений, беремо і розрізаємо по всій довжині, але не до самого кінця. Гарно так розтискаємо, щоб була в нас лодочка. Завдяки тому, що ми його підсмажили, він у нас такий м'який і податливий. Тепер посередині солимо і кладемо по всій довжині фарш.
Гарно утрамбовуємо, щоб він у нас був гарно начинений. І от у нас вийшла така лодочка. На лист, застелений пергаментом і змащений олією, кладемо фаршировані баклажани. Зверху по всій поверхні кладемо помідор, нарізаний кільцями, і ставимо в розігріту духовку і випікаємо при температурі 190 градусів 20 хвилин. Через 20 хвилин виймаємо із духовки і кладемо наверх помідорів сир, порізаний скибочками. І ставимо в духовку і ще запікаємо 20 хвилин. Готові баклажани витягуємо з духовки, охолоджуємо і смакуємо із задоволенням. Тож, кому б сподобалось моє відео, ставимо вподобайки, підписуємось на мій канал і до зустрічі. Смачного!